Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат Чемпіон. Найперше вбиваємо яйця. Їх присолюємо. Смажимо з них млинця і нарізаємо смужками. В окрему посудину висипаємо попередньо зварене і подрібнене куряче філе. Додаємо смажені яйця, дрібно порізані огірки, всипаємо подрібнену зелень, а також порізані на шматочки помідори. Додаємо сметану, гірчицю по-французьки, солимо, перчимо і все ретельно перемішуємо. Дякуємо за довіру, дякуємо, що дивитесь, але не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це дозволить розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!